Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі про в'язання і не тільки. Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Сьогодні дівчатка знімає для вас майстер-клас ось таку косу. Для цього нам знадобиться пряжа, спиці, допоміжна ось така спиця і в мене три маркери. Якщо ви можете замість третього маркера брати собі лічильник. У мене їх є два, але я з ними не дружу. Тому в мене третій маркер для цього, щоб рахувати рядочки. Так, починаємо в'язати. Для цієї коси я взяла собі 15 петель. Можна брати менше або більшу кількість петель. Число петель повинно ділитись у нас для коси на 3. Це може бути 9, так як у мене зараз є 15, може бути 12, 18 і більше. Так само і через кільку певність рядочків. Я буду в'язати через 5 рядочків робити нахили петель вліво і вправо. Ви можете робити через різну кількість собі рядочків. Наприклад, можете робити через 8, через 10. Я навіть і в своєму кардиганчику робила через 14 рядочків. Тут же у мене два рази є такі перехрещення, так, петель. Буду робити далі. Я пров'язала 5 рядочків, пров'язала 4, так, пров'язую п'ятий рядочок. Ось тут у мене є петлі, я в'яжу їх хустковою в'язкою. Як я рахую маркером собі рядочки. Перечіпляю його, ось так в мене зараз тут буде перехрещення петель. Я ось тут в цьому рядочку рахую, що це є у мене перший рядочок. І знову в п'ятому буду робити нахили петель, так? Перекидаю маркер, беру допоміжну спицю. Якщо у вас немає такої допоміжної спиці, ви можете скористатися або прямою спицею, або навіть і такою на шнурочку, так? Перших 5 петель знімаю на цю спицю, на допоміжну спицю. Залишаю перед роботою. Других 5 петель в'яжу.
Тоді пров'язую 5 петель з допоміжної спиці. Так, щоб вам гарно було видно, відставляю цю спицю і тоді пров'язую оці 5 наступні петель. Бачите, ось це сюди я був нахил, тоді в мене сюди, ось цей в мене це сюди. І в'яжемо до кінця рядочка. З виворотньої сторони всі петлі пров'язуємо по малюночку. Так, в'яжемо всі петлі по малюночку вже після того, як ми зробили нахили петель, так, в'яжемо вже по малюночку всі петлі. У мене в'яжеться так, з виворотньої сторони по косі виворотніми петлями, з лицевої просто лицевими петлями. Зустрінемось з вами у п'ятому рядочку. Так, дівчатка, у мене на спицях вже п'ятий рядочок. Маркер я вже свій перечепила. Будемо в'язати. Знову робити нахил петель, перехрещення, так? 1, 2, 3, 4, 5 петель пров'язуємо. Другу наступну групу 5 петель знімаємо на допоміжну спицю. 2, 4, 5. Ось ці 5 петель пров'язуємо. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 петель пров'язуємо з допоміжної спиці. Так, перевернулася петля. Ось так. Бачите, гарненько дивимось за кожним разом, чи ми правильно зробили перехрещення. У нас вийшло все правильно. І тоді пров'язуємо свій рядочок до кінця. В лицевих рядочках пров'язуємо косу лицевими петлями, а у виворотніх рядочках пров'язуємо виворотніми петлями. Ось така коса у нас гарна виходить. Я вже завершила, так щоб вам показати, як все гарно у нас виходить. Так. Можна використовувати і для платтів, і для кардиганів, і для светрів. На цьому, дівчатка, в мене все. Надіюсь, вам буде все зрозуміло, а що вам не вдається, або якщо вам щось є незрозумілим, пишіть в коментарях, я буду рада вам допомогти. На цьому в мене все. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі.